Всім привіт! Настав новий день наш у Хургаді. Вийшли на вулицю, щоб показати, де знаходиться супермаркет.
Так, дуже швидко летить час, і ми вже скільки днів у Хургаді?
В цьому готелі ми вже четвертий день.
Четверту добу вже в цьому готелі. Я перший раз забронювала його на 2 доби, і потім ми подовжуємо.
А, так виходить, п'ятий день.
Да. І спочатку приїжджаєш, не знаєш, де тут що знаходиться. Заходили зразу там по маленьким. У цьому готелі кави нормальної немає. І тому ми заходили, хотіли купити каву. Кава коштує, зайшли 80, нам сказали ціну. А тут знайшли супермаркет, вона коштує 40, такий самий пакетик. <laughs> У Хургаді немає проблем з таксі. Тут кожну секунду тобі сигналять і за долар пропонують тебе кудись довести. Ще нас надурили трошки на інтернету. То, що ми купляли у Шарм-ель-Шейху в аеропорту, казали нам 22 гігабайта, а вийшло 11,5. Він вже закінчився десь за 8 днів. І вчора ми тут шукали Водафон, знайшли і нам поповнили рахунок. І ще додали, ну, вроді би сказав 18 гігабайтів, а скільки воно буде, непонятно. Тут все треба ділити напополам. Кожен тебе хоче надурити. Так що зараз ми прийдемо в той супермаркет і я зніму ціни, які тут є. Ось виходимо на таку вулицю. Якщо повернути праворуч, буде вихід до нашого пляжу. Вон там оті зелені ворота, то до пляжу дорога.
Проходимо готель Сегал. Тут він недалечко від нас знаходиться. Пройшли трошки далі і знайшли супермаркет Метро. Ось таку каву я купляла, не цю, яка у банках, ви можете бачити ціну. 30 фунтів – це 1 євро зараз. А я брала ось таку каву, що в пакетиках, така коштує 40 фунтів. Це трошки більше долара.
Ціни різні, є кава, яка трохи дорожча, є дешевша, кому яка подобається. Чаї теж ціна різна. Є й по 25 фунтів, є по 30 і 40, різна ціна тут. Яйця коштують 56 фунтів, практично 57. Сирочки, йогурти коштують недорого, 18 фунтів, 21, 19, ціни різні. Це відділи з продуктами швидкого приготування та приправами. Ось можете бачити лапшу швидкого приготування, скільки вона коштує. Дійшли до відділу соків. Соки є трошки дешевші, 15 фунтів, і є дорожчі, десь 37 фунтів. Це відділ шампуні тут, мило, всяке таке. Оце ось недорогий супермаркет, тут ми теж скуплялися. Зняла назву, щоб ви могли побачити, як він називається. Ще згадала, що не купили водичку, Віталік зайшов, щоб купити воду, а я згадала, що мені потрібна олія.
20 фунтів масло.
Шкіра тут дуже пересихає від сонця та соленої води, тому треба її чимось зволожувати. Десь у маленьких магазинчиках така олійка буде в 2 рази дорожча.
Добрий ранок. Сьогодні виселяємося з цього готелю. Вчора забронювала на букінгі Zahabia. Приїдемо, побачимо, що там. Поки що забронювала на 2 дні. І будемо дивитись, чи сподобається, чи не сподобається. Сьогодні вже на пляж не ходили, бо
Треба збирати речі, і добре, що їх не так багато.
так, під'їхали ми на таксі до Zahabia. Таксі коштує $1. Хотів з нас взяти 100 їхніх, а ми заплатили 30.
Надо еще спросить, интернет тут есть. Блин, мы рано приехали, он быстро нас довез, да?
Угу.
Папа.
Ми заїхали у цей готель Zahabia. Получається, що на букінгу я забронювала апартаменти. Ось зайшли в номер, зразу нам сюди поставили ось фрукти. Тут є чайник, чашки, кофе, чай. Тоді отака ванна кімната. Поки, звісно, не зрівниться з тим готелем, де ми жили. Вон яка душова здорова кабіна. Шампуні, глянь, пап. Ось. Все чистенько, полотенечки, все є. І тут отака кімната із диваном, кріслами, телевізор, кухня є з холодильником, доволі таки великим, чистенький.
Чайничок тут є.
О, чайник хороший стоїть.
Еще один.
Плита, ой, мойка.
Плита вот есть.
Угу.
Бачиш, плита.
Є навіть якісь і кастрюлі, щоб готувати.
Двокомфоркова плита.
Да. Так. І ще одна кімната із великим ліжком, дзеркало. Ну, тут немає в нас балкону.
Ну, нічого не подивно.
Є ось такий вид у нас із вікна. Навіть видно море.
От тобі і балкон.
Такий вид, там є басейн.
Поки що немає комарів.
Поки що в цьому готелі нам все подобається. Навіть не очікувала, що буде тут так гарно, такі шикарні апартаменти. Ну, ми підходили в цей готель, нам сказали $50 коштує доба, на все включено. А так через букінг вийшло 46. Тому цей готель ось дешевше через букінг. Всі готелі якось по-різному. Зараз збираємося на пляж. Тут, кажуть, дуже гарний кораловий риф. Зараз підемо дивитись. І територія теж тут класна, нам подобається.
Ось так виглядає дорога до пляжу Zahabia. Там стояв тук-тук, але нікого в ньому не було, тому ми вирішили йти пішочком. Да, це ще якийсь тут готель великий. Гарно тут такі пальми, квіти. Очікувала я, що тут ось знаходиться Sunny Day El Palacio. Це теж такий готель, тут були багато блогерів. Ну, він трошки дорожчий. Підходимо тут на пляжу, бар зразу є, і тут десь треба ось туалет на пляжі. Ось такі лежаки. Ще є такий барчик, типу кафешки. Можна щось собі брати на перекус. Ось, що хтось бажає. Йдемо до коралового пляжу. Ось оцей Sunny Days тут у нас поряд. Вон якийсь острів бачимо. Ну так, тут теж бухточка. Вон тут піщаний такий заход гарний є. Хтось з дітками, вон діти граються у пісочку. А ми йдемо на корали. Зараз побачимо, що там. Кажуть, сьогодні відлив, то побачимо. А там видно ото причал, це вже від Sunny Days пляж. Гарного кольору вода там. І ось навкруги такі острови. Накупались ми на пляжу. Риф дуже гарний. Зовсім не очікувала такого і від Хургади, і від цього готелю. Поки що все дуже нравиться, подобається. Зараз йдемо на обід. Трошки підзніму територію готелю. Все тут дуже прибрано, красиво, красиві газончики. Ось такі будівлі. Готель не маленький.
Якийсь бар був, розповідають раніше. Тут було багато людей, приїздило. Зараз у зв'язку з війною українців дуже мало, практично немає. В основному єгиптяни відпочивають.
Может, Аня когда-то сюда приедет.
Такі пальми шикарні. Сидимо по місточку такому. Все підстрижене, все ухожене. Гарно тут.
Горячий.
Дійшли до такого аквапарку. Тече водичка. Ну, горка, бачу, зараз не працює. Тут теж є лежаки. Ну, територія мені подобається, така цивільна.
Це що ми вечором тут світ.
Ось дійшли до ресторану. Знаходиться він у цьому корпусі. Ось бачу, що люди вже їдять. Зараз підемо на обід. Хоч на вулиці дуже прохолодно, є вітерець. Віталік іде на горки. <laughs> Не знаю, чи він спуститься, бо щось водичка тече дуже слабо. Якийсь вон фонтанчик б'є. Тільки що були на обіді. Таке якесь відношення дуже гарне. Даже якось мені <laughs> так себе відчувати, якось, наче ти якась віп-персона. Все пропонують, і напої, і їжу ми тобі принесемо. Я навіть і не знаю, з чим це пов'язано, таке відношення. На горках включили воду. <laughs> Віталік іде, маленька дитинка хоче скотитися з гірки. Давай. Ку-ку! Бу!
Тут у Zahabia на барі можна зробити каву собі, чай, взяти якісь напої. Ось зробила собі каву. Зараз піду на ресепшн, там ловить Wi-Fi. Буду пити там каву і сидіти в інтернеті.
Якщо пройти цей готель Sunny Days, там відкривається така набережна красива. Ми ввечері сюди виходили гулять. Тут і пустеля, все рядом. Підписуйтесь на канал, лайк — це не складно, а мені приємно. До нових зустрічей!